Вітаю, відеоурок з всесвітньої історії на тему Падіння Першої імперії Франції, Віденський конгрес. На минулому занятті ми з вами з'ясували, що на тисяча вісімсот десятий рік е, Наполеон досяг максимальної, е, максимального контролю над завойованими та підконтрольними територіями. Е, вот. В тисяча вісімсот дванадцятому році Наполеон вирішив е, організувати так званий російський похід. Е, от, я вам казав, що для Наполеона е, Росія та Британія – це були два найголовніших вороги. Е, Британію е, Наполеон встановив щодо Британії цю континентальну блокаду. Е, вот, і більшість країн залежних, всі країни залежні від Наполеона, від Франції, е, вот, а також Австрія, вони були приєднані до цієї континентальної блокади. Росія теж за Тільзитським миром мусила приєднатися до цієї блокади континентальної, але там виникли питання, плюс, плюс у Росії ще більше виникло питань щодо цього Варшавського герцогства, яке було створено після розпаду Священної Римської імперії. І тому е, Наполеон вирішив вивести Росію з гри, скажімо так. І в червні тисяча дев'ятсот, ой, вибачте, тисяча вісімсот дванадцятого року Наполеон зі своєю армією перетинає російський кордон, ось тут на півночі з території Прусії. Е, вот, які були плани? Ну, по-перше, розгромити російську армію в генеральній битві, причому поближче тут до кордонів, до кордонів, да, щоб не втягуватися вглиб е, Російської імперії. І, по-друге, після цієї генеральної битви і перемоги в ній змусити російського імператора Олександра Першого підписати мир. Натомість е, російське командування навпаки хотіло затягнути армію Наполеона вглиб Росії, щоб потім створити її, цій армії певні проблеми. Значить, головнокомандувачем російських військ був генерал Михайло Кутузов. Вот, і сьомого вересня тисяча вісімсот дванадцятого року відбулася оця генеральна битва, як хотів Наполеон, битва при Бородіно або просто Бородинськ, Бородінська битва, ось недалеко, там більше, трошки більше ста кілометрів від Москви. Вот, значить, тактично, дивіться, тактично, Наполеон, французи цю битву виграли. Справа в тому, що на вночі, ну, ввечері і вночі ця битва призупинилася. І ось ввечері Кутузов збирає на нараду генералів, своїх полководців, і було вирішено е, от, відступити від Бородіно і е, от, таким чином спробувати організувати подальшу оборону Російської Росії. Вот. І фактично, фактично цю битву було виграно на наступний рік, ой, вибачте, на наступний рік, на наступний ранок, е, вот, російські війська вже покинули поле Бородинської битви. Е, вот, Москву теж було евакуйовано, і, ввійшовши до Москви, Наполеон не зустрів там населення. Він очікував, що Росія запропонує Наполеону заклю... за... ну, укласти мир, але всього цього не було. От, і вважаємо, що ця битва загалом була не на користь французів. В листопаді тисяча дев'ятсот вісім, та що ж таке, тисяча вісімсот дванадцятого року, вот, після Москви, ось червоними стрілочками показан, Наполеон вирішив повернутися, повернутися назад. Вот, і в листопаді тисяча вісімсот дванадцятого року відбулася битва на річці Березіна. Вот, тут Наполеон втратив велику кількість своїх військ, вот, потрібно було організувати переправу цю, через цю річку. Вот, і в результаті він кидає свої війська і е, поспіхом повертається до Парижу. От в грудні тисяча вісімсот дванадцятого року він повертається е, до Парижу. Е, вот. Але за Наполеоном пішла частина російських військ. Вот, і в історії Росії це отримало, ну, в історії взагалі ця подія отримала назву «Закордонний похід російської армії». От, до речі, до слова буде сказати, що в рядах, в лавах російської армії знаходилася певна частина українських тих козачих ополчень, про які ми казали по історії України. От, на початку, на початку тисяча вісімсот тринадцятого року, от, виходячи з того, що Наполеон в Парижі починає, повернувшись, починає формувати нову армію, була створена шоста антифранцузька коаліція: Росія, Британія, Прусія, Австрія, Швеція, Іспанія, Португалія. Вот. І генеральна битва, важлива битва, яка сталася між французькими військами і представниками антифран-, шостої антифранцузької коаліції в жовтні тисяча вісімсот тринадцятого року на території Німецького Союзу, битва під Лейпцигом. Вона вийшла в історію як битва народів. Вот. Це наймасовіша битва періоду наполеонівських війн. Там з обох боків приймала участь близько п'ятисот тисяч е- солдатів. В цій битві, е, в цій битві е, Наполеон, Наполеон програв цю битву, вот, а союзницькі війська почали рушити в бік Франції. І ось в березні тисяча вісімсот тринадцятого року союзницькі війська вступають до Парижу.
Е, от, вступають до Парижу. Е, вот, в основному це були частина російських військ. Е, вот, і в цих умовах, в цих умовах французький сенат вирішив позбавити Наполеона влади. Е, вот, і Наполеон сам розуміє, що він е, втратив, втратив певний контроль. Е, от в квітні тисяча вісімсот чотирнадцятого року е, він е, зрікається влади. Е, от це так, таке так зване перше зречення Наполеона, і його заслали на острів Ельба, ось він, на, біля східного узбережжя Італії, вот, у заслання. Імператор, титул імператора він за собою залишив, ну а в самій Франції, от в самій Франції з'являється поняття реставрація Бурбонів. Ми в восьмому класі казали про таке поняття, як реставрація Стюартів. Реставрація – це з точки зору історії. Реставрація – це повернення до влади колись скинутої королівської династії. Вот. Ми з вами казали, що в тисяча сімсот дев'яносто третьому році стратили Людовіка шістнадцятого, і його брат стає королем під ім'ям Людовік вісімнадцятий. Вот. Які події сталися під час цієї реставрації? Ну, по-перше, в травні тисяча вісімсот сімнадцятого року між Францією і союзницькими військами була укладена так звана Паризька мирна угода, за якою Франція позбавляла всіх своїх територіальних захоплень. Вот, кордони встановлювалися відповідно до тисяча сімсот дев'яносто другого року. Чому сімсот дев'яносто другий рік? В сімсот дев'яносто другому році було проголошено Французьку республіку. Вот. І встановлено режим, політичний режим конституційної монархії. Вот. І що таке реставрація? Король і його прибічники намагалися повернути старі порядки, селяни почали перейматися, що повернуться феодальні повинності і так далі. Вот. І все це викликало те, що ті багатії, які прийшли до влади в результаті Французької революції, які підтримували Наполеона, от вони вирішили, що потрібно все ж таки повернути владу Наполеона. Він слідкував за цими всіма подіями на території Франції з цього Ельби, і в березні, на початку березня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року з острова Ельба він висаджується з приблизно тисячою солдат на півдні Франції і починає рухатися на Париж, щоб знову повернути собі владу. Е, вот. І е, досягнувши Парижа з двадцятого березня по двадцять друге червня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року, е, у нас е, відновлюється, да, влада Наполеона у Франції. В історії ці події війшли під назвою сто днів Наполеона. Тобто це повернення до влади або відновлення влади, або в другий строк правління. Е, вот.
Наскоро зібравши е, армію, е, от, він мусив відновити своє володіння в Європі. Але ці події е, призвели до створення сьомої антифранцузької коаліції. Це буде остання. Британія, Росія, Прусія, Австрія, Швеція, Іспанія. В принципі, костяк, да, основа антифранцузької коаліції, вона не змінювалася. І от вісімнадцятого червня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року на території Бельгії сучасного було село, селище Ватерлоо, відбулася битва. В цій битві англо-пруські війська завдали поразки Наполеону. Вот, і через чотири дні, двадцять другого червня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року, Наполеон в другий раз і вже остаточно зрікається своєї влади, і його заслано на острів Святої Єлени, це на Атлантичному океані в південній частині. І в тисяча вісімсот двадцять першому році Наполеон на цьому острові помирає. Там його була військовий гарнізон, який його захищав. Вот, ось таким чином у нас були завершені так звані Наполеонівські війни. Під час реставрації Бурбонів в вересні тисяча вісімсот чотирнадцятого року в столиці Австрійської імперії Відні збирається конгрес, на який прибули приблизно представники двохсот країн. Вот. І до червня вісімсот п'ятнадцятого року тривав цей конгрес. Основне завдання це було підвести підсумки цих наполеонівських війн, вот, і встановили, встановити порядок, який далі мусив би панувати на європейському континенті. В дев'ятого червня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року був підписаний заключний акт Віденського конгресу. От, давайте ознайомимося з його основними моментами. В основному тут територіальні зміни. Ну, по-перше, Франція поверталася до кордонів тисяча сімсот дев'яносто другого року. Тобто на карті ось, да, фіолетовий колір. Тобто на, на час е, проголошення Першої республіки. Далі, Австрія отримала територію Північної Італії, а точніше Венецію, Ломбардію, а також Далмація. Далмація – це територія сучасної Хорватії, часткова ем, Чорногорії. Ось у нас, да, Північна Італія, ось тут Ломбардія, ось Венеція, а ось оце все Далмація. Тобто великі території відходять до Австрії. Наступне. Росія отримала значну частину Варшавського герцогства, яке було створено, я вам нагадаю, Наполеоном після розпаду Священної Римської імперії. Ось територія е, яку отримала Росія, е, вот, Варшавське герцогство. Вот. Е, І з цього часу Росія аж до Першої світової війни контролює цю територію колишнього польського, е, ну, колишньої Речі Посполитої. Далі Прусія одержала, величе, одержала величезні території Саксонії, Вестфалії, Рейнську область, Померанію. Тобто от у нас Прусія. Вот. Оце у нас Вестфалія і Рейнська область, річка Рейн. Далі оце Саксонія, оце у нас Померанія. Вот, тобто Прусія розширила свої територіальні межі, максимально посиливши свій вплив в Європі. Е, на інших німецьких землях, ось жовтеньким кольором позначено, було створено так званий Німецький Союз. тридцять чотири незалежні німецькі держави і чотири вільних міста. Тобто у нас е, Німеччина, е, вот, німецькі землі, населені німцями, складалися з Прусії, з Прусії та ось у цього німецького союзу, але єдності німецьких земель поки що не було. Далі Бельгія та Голландія. Ось у нас Бельгія і Голландія об'єднуються в Нідерландське королівство. У нас виникає держава Нідерланди. Далі. Велика Британія отримує теж територію, в основному це островні території, острів Мальта, ось тут в Середземному морі, далі колонії в Африці, в Африці це острів Маврикій, Капська область, це на півдні Африки, ну і острів Цейлон, вот, це Шрі-Ланка, вот, це південь Індії, ну ми про це будемо в кінці дев'ятого класу казати. Також утворюється Швейцарські, Швейцарська конфедерація, або просто Швейцарія. Вот, вона відразу бере статус вічного нейтралітету, вот, е, тобто знову нове державне утворення в Європі, збереження політично роздробленості Італії. Е, вот, я вам нагадаю, да, що частину Північної Італії контролює Австрія, це у нас Ломбардія і Венеція. Ось інша частина Італії, Північної Італії, це у нас Сардинське королівство з островом Сардинія. В центрі Італії існує Папська область, південь Італії і острів Сицилія – це Неаполітанське королівство. Тобто Італія у нас також, як і Німеччина, були політично роздробленими. Вот. Такі, це, це основні зміни, там ще їх було більше. Вот, далі. В вересні тисяча вісімсот п'ятнадцятого року Олександр Перший як імператор Росії, Франц Перший як імператор Австрії і Фрідріх Вільгельм Третій як король Прусії в Парижі створюють Священний Союз. Це така ілюстрація. От потім до Священного Союзу ще приєднаються європейські країни. В чому головна мета цього об'єднання?
Придушення революцій та національно-визвольних рухів. Тобто всі зрозуміли, що революція Франції може, показала, що революція у Франції може з ног на голову перевернути політичну ситуацію не лише в країні, а й в європейському континенті. І тому було прийнято рішення контролювати, контролювати ці революції і тим паче національно-визвольні рухи. А я вам казав, що в результаті Французької революції, прийняття Декларації прав людини і громадянина, у нас недержавні нації починають національний рух. От, в основному це Росія, Австро-Угорщина, Австрія, верніше, поки що. От, і тому Священний Союз мав на меті збереження того порядку, який був встановлений цим Віденським конгресом. І створення Священного Союзу, Віденський конгрес – це остаточне підведення підсумків Великої Французької революції та наполеонівських війн. На цьому все. Дякую за увагу.